Я зроблю в Генеральну прокуратуру, я зроблю Міністерство внутрішніх справ, я зроблю в НАБУ, тому що це держслужбовці, посадовці, високопосадовці. От. І прикладу це відео до кожного звернення.
При тому всьому, що я звертався до губернатора Черкаської області, ну, до голови ОДА, до Табурця, до Ігоря.
А, це вже після Скічка оцей губернатор?
Ігор. Да, після Скічка. Я спілкуюся з головою райдержадміністрації Василенко, такий є Олександр, і попросив, щоб він допоміг зв'язатися з Табурцем. На що мені Табурець відповів: ну, Канів це ОТГ, і хай громада вирішує, що робити з таким мером. Я говорю: ви що, серйозно?
На Черкащині є таке хороше слово пароль «губернатор в курсі».
Губернатор в курсі, да. Ну, то есть я розумію, що...
Це коли делаются темні діла, розкрадається все, що тільки можна, і коли починають хто-то возбухати или возмущатися, є хороша фраза про черкаського губернатора. Губернатор в курсі.
Да. Ну, оце така ситуація склалася у мене в Каневі.
Бачите, я все знаю, я занадто проінформований по всій Україні, що де робиться. Нам би тільки, я ж кажу, спочатку зовнішнього ворога перемогти, а вже потім займемося внутрішніми гнидами.
Згідний з вами.
От этими волонтерськими фондами, псевдофондами, розкраданням гумпомощі, розпродажу гумпомощі.
При тому всьому, що Фірзен допомагає, в один тільки Канів зайшло більше 100 оцих електровеликих, оцих, як вони?
Генератори.
Да, більше 100 електрогенераторів зайшло тільки в Канів.
Це хто помага?
Фірзен, місто Фірзен.
Місто Фірзен? Це що таке?
Да. Ну, город Фірзен в Германії знаходиться, Фірзен.
А, в Германії. Ага, все, я зрозумів.
О, да, місто побратим.
А чого вони...
Вони помогли.
А, це що вони місто побратим з Канєвим, поэтому вони туди відправляли, да?
Да. І ці всі електрогенератори, як маленькі, так і великі. Ну, великі просто здаються в оренду по городу, знаю точно бізнесовим структурам, а маленькі продалися з магазину на базарі, там магазин належить депутатові міської ради, Маліновська, якось так фамілія в неї, Маліновська.
Тобто нічого на передову не поїхало.
І вона от, ні, за волонтерський центр Наталії Шульги, якщо ви подивитесь по інтернету, там багато, там навіть у мене на сторінці багато її публікацій, вона звернулася до мера, щоб дав їй обогрівателі, оці електрогенератори, обогрівателі, хлопцям на передову. Він дав 3 штуки із 100. Причому попросив...
А куди ж тоді остальні пішли, да?
Да-да. Невідомо взагалі. Я в Фейсбуці задаюсь питанням, Прямо меру на сторінці пишу, він мене блокує. Він мене заблокував, опять же ж попросив, щоб до мене передзвонили, до мене передзвонив Корнієнко, це директор КП «Ринок». Ну, на що ти Ренькаса топиш, він попросив там. Я говорю, то хай Ренькас зі мною сам зв'яжеться, я з ним порозмовляю по цьому поводу. Ні, він тебе боїться, він з тобою зв'язуватися не буде. Говорю, ну тоді й ти до мене не дзвони по цьому поводу. Дзвоніть, кажу, в прокуратуру, до поліції, хай вони займаються цим питанням, а не я. Я відбуваю покарання, які питання? З ума зійшли?
Я почув, я все, що я почув, я з цього всього зроблю адвокатські запити, журналістські запити в усі правоохоронні органи. І поки я не доколупаю, я не успокоюсь.
Оскер, я вам буду дуже вдячний. Ну, тому що там уже такий бардак починається. Просто.
А я напишу ще лист меру цього німецького міста, Ферзен воно називається.
Да, Фірзен.
Фірзен. Я обов'язково знайду це місто, я зв'яжусь з мером міста, мені нічого не стоїть це зробити спеціально, щоб туди я також відправлю запит. Хай вони відправлять запит щодо перевірки передачі всіх цих генераторів, на які військові частини пішли, в які бригади пішли, куди пішло. Хай дадуть звіти.
При тому всьому, що коли я сказав, що я спілкуюся з військовим, Козаков є такий військовий, Богдану Припієву, цьому депутатові і волонтеру, говорю, Козаков підтвердив, що вас там не було, ви тупо брешете, ви були в мене тут в Бердичеві. Цей Припієво почав прямим текстом говорити, що він приїде в следующий раз сюди до хлопців у військову частину, він наб'є морду Козакову. Після чого Козаков мене заблокував просто. Ну, цей військовий друг, з яким я спілкувався. Він мене заблокував, лиш би я не задавав цих питань. Приїжджав, не приїжджав. Ну, я так розумію, по вказівці заблокував.
Я почув. Я займусь цим вопросом.
Дуже вам буду вдячний. Я думаю, що тільки так можна перемогти.
Ні, без питань. Я сказав, всю інформацію я зараз підготую відповідні запити і